Всіх вітаю! І знаю, що дітки обожнюють метеликів. А як же вони гарні, різнобарвні, цікаві. Біла цятка, синя цятка, поцятковані крильцятка, ворухнулись, замихтіли, замихтіли, полетіли. Пропоную вам створити чарівних метеликів. Для роботи нам знадобиться кольоровий чорний папір, шаблон метелика, який ми будемо обводити, фарба або гуаш, ножиці, пензлик і олівчик. Прикладаємо шаблончик метелика нашого до кольорового чорного паперу та обводимо. Якщо немає двостороннього кольорового паперу, можна використовувати звичайний односторонній. Тепер беремо ножиці та вирізаємо. Ось такий гарний метелик у нас вийшов. Тепер справа на крильця метелика будемо наносити кольорові плямки. Колір обирайте самостійно, який вам подобається. Тепер закриваємо нашого метелика та, притискаючи, розгладжуємо. Обережно розкриваємо і милуємося, який же чарівний метелик у нас вийшов. Я зробила одразу два метелика, і вони полетіли на запашний бузок. Мені дуже цікаво поглянути на ваших чарівних метеликів. Бажаю вам, дітки, успіхів!